Вас вітає прес-центр телеканалу "Вiдкритий". З вами Анна Грабанчук, і зараз говоримо про таке. У Дніпрі проведуть благодійний турнір на честь тренера з боксу Михайла Кореновського, який загинув у Дніпрі 14 січня через ракетний удар росіян. Тож сьогодні в наших гостях організатор благодійного турніру, керівник спортивного клубу «Sikario Boxing», майстер спорту та переможець Кубка світу Тимур Бриков. Вітаю вас, пане Тимур.
Доброго дня.
Тож, вам слово, давайте спочатку детальніше про пана Михайла, а потім про турнір на його честь.
Добре. Михайло Михайлович Кореновський – це один із моїх тренерів. В нього я займався, коли вирішив поступати в інститут. Ще рік до цього я почав з ним займатися. Він мене возив по різним турнірам, змаганням. З ним було дуже багато подій, перемог, ми багато мандрували. Хочу сказати, що це така людина, яка викликає посмішку. Коли я його зустрічав там на вулиці десь або будь-де, він завжди викликав таку емоцію, як посмішка. Це була дуже добра та щира людина.
Як давно ви спілкувалися?
Останній раз я саме його запрошував на турнір. У нас був турнір місяць тому. Я його запросив як почесного гостя, він був присутній. Тоді ми востаннє спілкувалися з ним.
Як багато у пана Михайла було вихованців, він навчав боксу і хлопців, і дівчат, як я розумію, так? І, на вашу думку, який вклад його в бокс Дніпра загалом?
Хочу сказати, що у нього було дуже багато вихованців. Взагалі, більша кількість його вихованців – це діти. Він займається дітьми і веде їх до певного віку. Можна сказати, що він як другий батько. Ну, взагалі тренер – це є другий батько кожного спортсмена. У нього є призери Європи, чемпіони, переможці Європи. Це такий дуже значний результат для тренера.
Тобто, фактично, пан Михайло вам був також як батько, ну, коли ви тренувалися?
Так. Знаєте, спортивна кар'єра, вона така довга, і вона крокує з повсякденним твоїм життям, і в залі ти проводиш дуже багато часу, і дуже важливо, який тренер тебе виховує, які звички він тебе формирує. Михайло Михайлович дуже був гарним прикладом, він дуже багато добрих речей нам підсказав по життю, і завдяки цьому ми стали дуже хорошими людьми.
Скажіть, будь ласка, тож благодійний турнір – це була ваша ініціатива особиста?
Дивіться, я є членом організації міжнародної SIKARIO UNION. Ми займаємось розвитком спорту, робимо такі благодійні турніри. Ми робили улітку, допомагали військовим і проводимо турніри для спортсменів, щоб в нашій країні зараз дуже важкий час, іде війна, але ми підтримуємо спорт і не хочемо, щоб він вгасав всіма силами. І ми вирішили зробити турнір такий благодійний в честь Михайла Михайловича Кореновського, так як він був моїм тренером та дуже хорошою людиною. Всі виручені кошти ми хочемо направити на допомогу сім'ї Михайла Михайловича Кореновського, а саме його дружині.
Угу. Давайте тепер детальніше розповімо про сам турнір. Коли, де, як саме буде відбуватися, скільки учасників, тобто деталі.
Турнір пройде 11 числа, о 16:00 буде початок. Вхід буде за квитками. Всі кошти з квитків ми перечислимо дружині Михайла Михайловича Кореновського. У нас будуть дуже імениті бійці, будуть професіональні боксери, хлопці, які виступали у кулачних боях, дуже, так скажемо, медійні люди. Ми хочемо більше людей притягнути до цієї події і зібрати якомога більше коштів. І найголовне – вшанувати ім'я тренера.
Як багато буде всього спарингів, як правильно назвала?
Поєдинків.
Поєдинків, да, вибачте, поєдинків.
Плануємо 7 поєдинків. Ми хочемо зробити не багато, а більше якості. Тому беремо дуже професійних спортсменів, будемо їм виплачувати гонорари, їхні бонуси за бої, щоб вони показали дуже яскраві бої, щоб люди захотіли придбати квиток на ці поєдинки.
Давайте ж анонсуємо когось, чи можна назвати імена?
Так, от сьогодні ми опублікували анонс нашого одного із поєдинків. Це Вітя Маорі, колишній депутат, який дереться на голих кулаках. Він вирішив спробувати себе в боксі. Буде він битися проти дуже такого в останній час іменитого спортсмена Дениса Піднебесного з Кривого Рогу. У них буде дуже такий, як сказати, запеклий бій.
Когось ще можемо назвати?
Давайте це залишиться таємницею, так, і на шоу всі узнають.
Чи це? Ага, таємниця. Скажіть, чи планується хвилина мовчання?
Так, звісно, це урочисте відкриття. Ми хвилиною мовчання віддамо шану. І зазвичай у нас на кожному турнірі грає гімн України.
А квитки можна придбати, тобто заздалегідь, де саме?
Дивіться, ми у соцмережах опублікували, де можна придбати квитки. У нас є менеджер, через якого можна це зробити.
Угу. Тобто в соціальних мережах це, перш за все, ваш інстаграм Sikario Boxing, так?
Так, чи є також телеграм-канал SIKARIO Union.
Угу. І давайте наостанок ще детальніше розкажемо все ж про Sikario Boxing. Детальніше розкажіть про це.
Так. Це спрямованість, якби це спортивний клуб. У нас є спортивна зала на вулиці Мандриківській, 47. Ми як велика родина, ми тренуємо дітей, дорослих. Зараз ще додали з благодійним фондом, ми тренуємо дітей, які тимчасово переміщені або з окупованих територій, або там, де проходять бойові дії. Все безкоштовно. Тобто, якщо є такі діти, ви можете їх
Запросити, власне.
запросити так, на тренування, і ми будемо раді їм. Ми розвиваємо спорт і завдяки спорту намагаємось монетизувати спорт, щоб були в достатку і спортсмени, і з цього ще допомагати людям.
У вас тільки бокс.
Є ще кікбоксинг. Ми розвиваємо два напрямки: бокс, кікбоксинг, і знедавна у нас ще появилось дзюдо для більш розширеної аудиторії.
Ось так.
Так.
Цікаво. І ще, якщо повернутися до благодійного турніру, чи особисто ви будете виходити на поєдинок?
Я буду проводити на благодійному турнірі іншому бій, а 11-го я буду в ролі ведучого.
Угу. Зрозуміло. І давайте наостанок іще раз запросите глядачів на благодійний турнір задля того, щоб вшанувати пам'ять тренера Михайла Кореновського і задля популяризації спорту в цілому.
Хочу вас запросити на турнір 11 числа о 16 годині буде початок, будуть яскраві поєдинки. Зараз наш складний час, треба якось відволіктися, отримати гарну емоцію, тому це саме така нагода. Запрошую всіх бажаючих.
І останнє питання, а чи плануєте якусь конкретну суму зібрати?
Так скажемо, конкретної суми немає, але ми, друзі, будемо по максимуму старатися зібрати кошти. Не тільки з людей, а самі будемо пожертвувати гроші, щоб допомогти сім'ї нашого тренера.
Дякую вам. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Тимуром Бриковим, організатором благодійного турніру, керівником спортивного клубу «Sikario Boxing», майстром спорту та переможцем Кубка світу, про те, що у Дніпрі проведуть благодійний турнір на честь тренера з боксу Михайла Кореновського, який загинув 14 січня через ракетний удар росіянами. Дякую вам. З вами була Анна Гребенчук. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».